З'явились прекрасні новини. Збройні сили України знищили розпіарену машину «Термінатор», яку російські пропагандисти хвалили на телебаченні. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Українські військові знищили ворожу бойову машину підтримки танків «Термінатор», невразливість якої розхвалювали на телебаченні російські пропагандисти. Про це повідомив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Нещодавно окупанти на своєму головному пропагандистському ТБ хизувалися бойовою машиною підтримки танків з гучною назвою «Термінатор». Стільки красивих слів про те, що машину майже неможливо знищити, майже, зазначив Гайдай. Однак українські воїни довели, що російський «Термінатор» не такий вже й міцний. Повідомляється, що окупанти намагалися штурмувати позиції Збройних сил України. Але, як ми бачимо, у них нічого не вийшло. Окупанти були успішно знищені. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.